Після цього роману мільйони юних людей по всьому світу відкинули капіталістичні, сімейні та традиційні цінності. Цей роман є початком нового етапу в історії людства. Сьогодні Джек Керуак та його «В дорозі». З вами Віталій Стеценко і проект «Cult». Не забудьте зробити підписку на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо далі бажаєте бачити унікальний контент українською мовою. Сьогодні ми проаналізуємо не лише головний роман, перший роман в культурі бітніків, а й біографію автора цього роману Джека Керуака, американського прозаїка, поета і, знов-таки, одного із гуру біт-руху, бітніків, як іще їх називають. Побачимо, який вплив мав цей роман і чому весь світ визнає його літературну цінність. І почнемо з біографії. Джек Керуак, справжнє ім'я якого Жан-Луїс Лебріс де Керуак, народився дванадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у Лоуелі, штат Массачусетс. Це мале містечко мало велике франко-канадське населення. Мати Керуака працювала на взуттєвій фабриці, а його батько працював друкарем. Вранці він відвідував франко-канадську школу, а вдень продовжував навчання англійською. Розмовляв Жуаль канадським діалектом французької мови, і тому, хоч він був американцем, дивився на свою країну як, ну, іноземець. Згодом Керуак пішов до підготовчої школи в Нью-Йорку за стипендією з футболу. Там він завів друзів, один з яких допоміг Керуаку знайти роботу торгового моряка, а другий познайомив Керуака з джазом. У тисяча дев'ятсот сороковому році Жан Луїс вступив до Колумбійського університету, де познайомився з двома письменниками, які стали його друзями на все життя – Аллен Гінзберг і Вільям Барроуз. Разом з Керуаком вони є основоположниками і головними такими ідейними фігурами літературного руху, відомого пізніше як бітніки. І у нас на каналі вже є кілька відео про письменників цього покоління, тому ми рекомендуємо їх до перегляду. Сам термін «бітник» від англійського «beat» запровадив письменник Герберт Кейн. Воно означало вбогий і одночасно блаженний від слова «beatific», тобто таке дно існування із фінансової, і з емоційної точки зору. І водночас на найвищому такому духовному підйомі. У дитинстві та юності Керуак пережив немало втрат. Його брат Жерар помер в дев'ять років. Друг дитинства Себастьян Сампас помер у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а батько письменника через два роки. У посмертній обіцянці Джек пообіцяв батьку піклуватись про матір. Керуак був тричі одружений. Вперше на Еді Паркер, вдруге на Джоан Хаверті, з якою разом мав доньку. А третьою дружиною стала Стеллі Сампас, сестра його друга Себастьяна, який загинув в Італії під час Другої світової війни.
До того часу, як Керуак і Барроуз зустрілися в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, перший уже встиг написати немало творів. Ще більш плідний період настав після короткого затримання обох письменників серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли їхній друг і колега бітнік Люсьєн Кар, що власне і познайомив Керуака з Барроузом Гінзбергом, зізнався у вбивстві Девіда Камерера, свого давнього коханця. Керуак допоміг Кару позбутись окулярів Камерера та ножа, яким було скоєно злочин. Коли Люсьєн зрештою зізнався поліції, Джека заарештували. Його виручили батьки Еді Паркер, першої його дружини, і вона на той момент була ще його дівчиною. Після цього Керуак і Барроуз співпрацювали над романізацією подій, написали твір «І бегемоти варилися у своїх танках», що не публікувався аж до дві тисячі восьмого року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Керуак також написав повість про своє дитинство. Однак він залишив її незакінченою, а потім загубив рукопис. Роками пізніше його знайшли в гуртожитку Колумбійського університету. І зрештою він був проданий на аукціоні аж у дві тисячі другому році майже за сто тисяч доларів. Рукопис та деякі листи автора до його батька були опубліковані разом з примітками до книги «Життя з привидами» та інші твори у дві тисячі чотирнадцятому році. Ця новела була лише одним із проявів дитячих амбіцій Керуака написати великий американський роман. Перший же опублікований роман письменника «The Town and the City» отримав схвальні відгуки, але вважався вторинним продуктом від романів відомого на той час Томаса Вульфа, чиї твори були тоді популярними, ну і максимально культурогенними. І все ж Керуак був незадоволений темпом своєї прози. Музика біпоп джазових виконавців Телоніуса Монка і Чарлі Паркера не подарувала йому нове натхнення, що вилилось у різних чернетках його другого роману «У дорозі». Оригінальний рукопис, написаний за три тижні у п'ятдесят першому році, є легендарним. Він складався приблизно із тридцяти семи метрів паперу, склеєний разом і вкладався в таку ручну друкарську машинку. Фактично це був сувій, який дозволив Керуаку писати із дуже швидким темпом. Він також сподівався видати роман у вигляді сувію, щоб читач не був обтяжений проблемою гортання сторінок книги. І спочатку йому було відмовлено в публікації, оскільки вона є дуже нестандартною, але врешті, решт все-таки твір був напублікований, але у форматі книги, звичайної книги з листами, у п'ятдесят сьомому році. Тим часом письменник написав ще кілька романів про справжнє життя, зокрема «Доктор Сакс», «Меггі Кесіді» і «Трістесса». Після того, як «У дорозі» отримав одразу після публікації схвальні відгуки від критика The New York Times, Джек Керуак став справжньою національною сенсацією.
Для американської публіки роман являв собою відхід від старих традицій. Однак Керуак був розчарований тим, що здобув популярність через те, що він вважав неправильною причиною. Мало уваги приділялось досконалості його творів та навіть його стилю, а більше персонажам, їх характеристикам та їх долі, та самому бітніковському нонконформістському оспівуванню сексу, джазу, подорожей, ну і взагалі цього духу часу. Читачі часто плутали автора з образом Сала Парадайза, аморальним молодиком, що є головною фігурою у його романі. Відомий критик Норман Подгорець писав, що творчість бітників була нападом на інтелект і порядність. Ця неправильна інтерпретація домінувала в негативних відгуках до роману «У дорозі». Проте протест Керуака краще розуміти як прагнення міцності цінностей дому та сім'ї, яку він вважав ідеальними. Він хотів досягти у своїх творах того, чого не міг знайти ні в обіцянках Америки, ні в порожній духовності римокатолицизму. Натомість він прагнув спокою, який все-таки зміг знайти у прийнятому ним буддизмі. Керуак відчував, що ярлик бітніка маргіналізує його та заважає сприймати його так, як він того хотів, а саме як літератора в кращих традиціях американської такої літературної ідеї, того самого Германа Мелвіла та Уолта Уітмена. Попри успіх техніки спонтанної прози, яку використовував Керуак у романі «У дорозі», він шукав подальшого вдосконалення свого стилю оповіді. Тоді Ед Уайт, друг з часів Колумбійського університету, запропонував спробувати робити ескізи як художник, але зі словами. І Керуаку ця ідея сподобалась, і він продовжив шукати візуальні можливості у мові, тепер поєднуючи спонтанну прозу з ескізами. «Бачення Коді» – це такий експериментальний роман, написаний у п'ятдесят першому році, це поглиблена, більш поетична варіація «У дорозі». І він є і вважається критиками найбільш вдалою реалізацією техніки начерку. А далі Керуак продовжив експериментувати зі своїм стилем і е, зміцнив е, своє становище серед письменників-бітників. І він таким став як найвищим поетом серед них усіх. Він також робив експерименти із блюзом та джазом у своїх поемах. Після того, як він познайомився з поетом Гаррі Снайдером у п'ятдесят п'ятому році, у поезії Керуака, а також Гінзберга та його колег Філіпа Вейлона та Лью Велча, почав відчуватися вплив хайку, жанру, який на той час був, ну, майже невідомий американцям. Керуак переосмислив цю форму та створив таку нову унікальну традицію американського хайку. У своїх блокнотах Керуак писав і переписував хайку, переглядав і вдосконалював їх. У період затишшя між написанням «У дорозі» і публікацією цього роману у п'ятдесят сьомому році письменник звернувся до вивчення буддизму. Восени п'ятдесят третього року він закінчив «Підземні жителі».
І розчарувався у всьому світі після невдалого любовного роману, на якому була заснована ця книга. Автор читав Гени Дейда Таро і фантазував про життя поза цивілізацією. Далі Керуак почав свою книгу «Дещо з Дхарми», що перетворилося на величезну компіляцію духовного матеріалу, медитацій, молитв, хайку та, в принципі, таких есе, роздумів про вчення Будди. Намагаючись відтворити досвід Хань Чаня, китайського поета-самітника династії Тан, Керуак провів шістдесят три дні на вершині гори спустошення у штаті Вашингтон. Письменник розповів про цей досвід у творі «Ангели спустошення», використовуючи хайку як мости між частинами спонтанної прози. У п'ятдесят шостому році він написав «Сутру» – святе письмо золотої вічності. Автор почав думати про всю свою творчість як про божественну комедію Будди, таким чином поєднуючи східну та західні традиції. До тисяча дев'ятсот шістдесятого років Керуак написав більшу частину своїх найвідоміших творів. Останні твори не були настільки популярними. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він написав твір «Біг Сур» за десять днів, коли проживав з колегою-бітником Лоуренсом Ферлінгнетті у каліфорнійському регіоні Біг Сур. Через два роки була опублікована розповідь Керуака про смерть його брата Бачення Жерара. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році автор написав ще одну важливу автобіографічну книгу «Марнославство Дулуоза», у якій розповідаються історії про його дитинство, навчання в школі та драматичні скандали юності. У шістдесят дев'ятому році Керуак розорився, і багато його книг перестали друкувати. Письменник став алкоголіком, жив зі своєю третьою дружиною та матір'ю в Сент-Петербурзі, Флорида. В останні місяці він проводив час у кав'ярні, сусідньому парку і в місцевих барах. Через тиждень після того, як його побили товариші по чарці, він помер від внутрішнього крововиливу перед телевізором під час перегляду кулінарного шоу. Найкращий кінець для письменника, який став відомим як король бітників-мучеників. А найкращим рішенням для нас буде пам'ятати таких авторів та їх книги. Тому не забувайте ставити лайки під нашими відео та давати коментарі і свої запитання, якщо вони у вас є. Тож, скажемо кілька слів взагалі про те, хто такі бітніки. Beat Generation, або, на наш переклад, «Розбите покоління», або, знову-таки, бітніки – це назва групи американських письменників, що почали свою роботу у початку п'ятдесятих років минулого століття. До цього часу ми вже зазначали, що термін бітніки винайшов Герберт Кейн, тоді як біт, характеристика цілого покоління, належала все-таки Керуаку. Американське бітництво було не стільки рухом літературним, стільки соціокультурним. Це такий був своєрідний спосіб життя. А класичним образом бітніка є довговолосий бородань у латаних штанах, що обожнює джазову музику, захоплюється східною релігією та філософією. Перш за все, дзен-буддизмом. Має антимілітаристичні погляди, мандрує дорогами Америки, вживає наркотики, користується таким окремим жаргоном і Постійно епатує суспільство поміркованих американців. І він живе, нехтуючи канонами, нехтуючи мораллю та навіть законами. Це такий був, ну, досить радикальний рух молодих нонконформістів, і він був знов-таки аполітичним і асоціальним. Бути бітником, пояснював один з представників групи Колумс, означає усвідомлювати свою самотність та вважати її нормою. Власної художньої школи письменники розбитого покоління не створили, адже вони розглядали себе як митців, які були відкинуті суспільством, що творять лише самі для себе, не шукають слави та визнання. Втім, твори письменника-бітників найбільш яскравими з них поряд з Джеком Керуаком були поети Гінзберг, Ферлінгетті, Корсо, також прозаїки Голмс, Соломон, і всі вони мають певну свою формальну естетику та особливості. Бітники ліквідують кордони між життєвим літературним буттям. Письменники біт покоління вважають, нібито абсолютно все, що відбувається в житті, має бути якби запротокольовано. І знов-таки Керуак мріяв створити особливий жанр такої документальної прози. Важливо розуміти, що майже всі письменники-бітники брали завжди за основу автобіографічні свої епізоди з власного життя. І навіть цілі романи, вони фактично є просто компіляцією історії життя. Тобто бітники за своєю традицією, вони нічого не вигадують, вони, як правило, беруть тільки те, що переживали самі. Протиставляючи розумову природну правду імпульсу, письменники-бітники відмовляються від традиційної формальної організації твору. В їхніх романах відсутні сюжети, відсутня навіть якась ем, така хронологія і відсутня послідовність подій і дій. Композиція розірвана, а манера викладати надмірно хаотична. І нерідко техніка їхніх творів свідомо пов'язується з технікою джазу, де основна мелодія супроводжується нескінченними варіаціями та імпровізаціями, а часто густо і тони в них. Твір бітників – це потік слів, покликаний відтворити всю повноту переживань героя, причому будь-яких меж смаку або ж такого такту, або навіть табу не існує. Поезія розбитого покоління, вона тяжіє до вільного вірша та вітменівських довгих рядків, ламаних ритмів, різних образів і часто з повною відсутністю рими. І на початку шістдесятих років бітники закінчуються і починаються хіпі. Ну, про це на нашому каналі буде ще окреме відео про історію жанру контркультури, де ми детально це діло розберемо. У дорозі роман Керуака, його головний роман його життя, є першою великою роботою в культурі бітників, першою літературною роботою мається на увазі. Після виходу цієї книги вона одразу стала культовою, масово продавалась і мала величезний вплив на соціум. Нагадую вам, що тогочасна молодь багато в чому була антимілітаристична. Бітники та контркультура сформулювались як протест проти світу дорослих, серйозних людей в костюмах, політиків, капіталістів, які вважають, що все знають про світ і можуть зробити краще життя. Проте все, що вони зробили у першій половині минулого століття, це дві війни, постійні локальні конфлікти, ядерна зброя, геноциди і тоталітаризм, у тому числі й демократичний.
Молодь розуміє, що можновладці не спроможні зробити щось добре і кудись їх привести, тому вони від них відвертаються. Це і є головною причиною появи контркультури взагалі у світі, в тому числі і появи руху бітніків. Далі ми перейдемо вже до аналізу самого роману «У дорозі». Я багато чув про цей твір, в принципі, все своє життя, і я прочитав його вперше приблизно років п'ять назад. І після прочитання я був здивований, тому що, по-перше, тут немає сюжету. По-друге, в тому, що тут є, тут, в принципі, немає нічого, із-за чого так роман став таким легендарним. Те, що є сюжетом, максимально просте. Подорож двох чоловіків, один головний герой, його прототипом був сам Джек Керуак, звуть його Сал Парадайз, і його друг, який був прототипом Ніла Кесіді, Дін Моріарті. Фактично, книга розбита на п'ять частин, де розповідь ведеться від Керуака, і вони постійно кудись їдуть. Частина перша описує події, коли Дін знайомиться з Салом, вони їдуть у невідомому напрямку, і головний герой закохується в мексиканку. Пізніше він займається збором бавовни на плантації в неї вдома. У другій частині через рік вони знову зустрічаються і знов разом кудись їдуть. У частині третій персонаж Керуака навідує друга Ніла та витягує його з сімейного життя. А, знову ж таки, вони їдуть далі в Нью-Йорк. Частина четверта також про дорогу. На цей раз у Денвер, а згодом друзі вирішують їхати в Мексику. Вони вживають різні речовини заборонені, користуються послугами місцевих жінок легкої поведінки, хворіють на дизентерію, і після чого Дін Моріарті кидає Сала Парадайза та повертається до дружини. У останній частині персонаж Керуака знаходить свою любов на ім'я Лаура. Не знаю, чи є це відсилкою на раннього ренесансного поета Петрарка, який також мав кохану на ім'я Лаура. В самому кінці Моріарті намагається витягнути Сала у нову подорож, але йому це не вдається, і він їде у подорож в самотності. Ви можете сказати, що ну, як для культового роману трохи дивний і простуватий сюжет. І м, тут нюанс є в тому, що якщо ми навіть порівняємо це, цю книгу із романом Кена Кізі «Над зозулиним гніздом», до речі, про який на нашому каналі є окреме відео порівняння його з фільмом, де є маса цікавих сюжетних ліній, метафор, справжня поезія, не кажучи вже про такі метафоричні речі, як там туман, який напускає ця божевільна. От порівняємо це із Керуаком, то у дорозі сильно програє. І я от думав, де це все? Чому цей роман став культовим? Пройшли роки, я добре дізнався про сутність контркультури, про сутність руху бітників, про е, екзистенцію того часу, і я знаю секрет цієї книги.
І ми знову-таки повертаємось до сутності самих бітників, тому що нагадую вам, що у момент виходу цього роману бітників як офіційного такої напряму ще не було, хоча настрій він вже був. І е, вони формуються, ці люди бітників, як єдиний культурний феномен під тиском таких письменників, як Барроуз і як Керуак. Керуак пише своє «У дорозі», а Барроуз пише «Голий сніданок». Барроуз стане майбутнім героєм для розбору на нашому каналі, тому робіть підписку, якщо ви ще цього не зробили. Отже, тут головне не сюжет і не персонажі, не їх глибина, і навіть не те, як це написано, а настрій і посил, який передається у книзі. А він наступний. Їдь невідомо куди, невідомо з ким, щоб знайти невідомо що, і це відкриє тобі ключі до особистого щастя і особистої свободи та самореалізації. Тобто, не йди працювати в офіс або на завод, не заводь сім'ю, не бери будинок в іпотеку, не роби того всього, що роблять ці живі мерці, ці старигани, які розв'язали дві е, світові війни, е, які не можуть вдіяти нічого з цим світом, крім нових воєн, крім будування стін та виготовлення е, зброї масового знищення. І бітніки, і хіпі, вони всі є антимілітаристами. Водночас можемо сказати про те, що вони були трохи підлівачені, хоча вони не розуміли, що таке Радянський Союз, і часто його вихваляли. Наприклад, ті самі хіпі живуть певною мірою як соціалісти, вони живуть в таких комунах, але, повірте, ніхто з хіпі не читав Маркса, їм чхати було на пролетаріїв. Їх цікавила лише фактично особиста свобода та гедонізм. Керуак написав про цей настрій, який вже був у суспільстві, і він виразив його у прозі. І це дало культурний вибух, і тому ця книга вона стала такою культовою. Після того, як роман вийшов, він ем, був трохи андеграундним. Молодь, яка вже була пронизана цим настроєм, отримала певною мірою заклик до дії. Вона почала діяти і утворилась сама естетика біт покоління. В цьому і полягає весь секрет. Зараз, якщо будете читати цей роман, вам здасться, що в ньому взагалі нічого немає особливого, і це тому, що ми з вами не маємо цього настрою. Якщо брати такий пост ес ер ес ер, то цей настрій дійсно був тут в кінці перебудови, приблизно там в кінці вісімдесятих років і десь там, може, до там, двохтисячних років. Тобто до епохи інтернету. Тому що інтернет, він, в принципі, глобалізує людей і робить їх менш вільними. Адже замість того, щоб десь подорожувати, люди е, беруть, лайкають чиїсь фотки, дивляться там відео на ютубі, і це такий симулякр подорожі, повертаючись до Бодріяра. Тому це раніше було зовсім по-іншому, коли після війни у людей не залишилось нічого, вони були дезорієнтовані та просто хотіли свободи. І ось бітніки, Керуак, Барроуз, інші гуру цього руху дали їм цю свободу. Плюс, не забувайте, що великий вплив мала наркотична культура, яка прийшла в кінці бітників наприкінці п'ятдесятих років, і ті люди, які почали вживати, вони ще швидше пішли такими новими духовними соціальними шляхами, в тому числі прийшли до субкультури хіпі. Знов таки, там речовини і хіпі-культура – це зовсім інша тема, але я думаю, що ви логіку зрозуміли. І все-таки я вам раджу цей роман почитати, тому що ви зможете зрозуміти цей дух свободи, а радше навіть дух відсутності цілей у традиційному західному понятті. І знов-таки роман дуже невеликий, от бачите, така книжка, І це така Одіссея. І якщо Одіссей мав мету зробити повернення в Ітаку, де його чекала дружина, то бітників Ітаки не було. Вони їхали невідомо куди, невідомо навіщо, знайомились невідомо з ким, невідомо з ким спали, невідомо як працювали, і в цьому полягало їх буття. Пам'ятаємо, що Керуак був небайдужим до буддізму, тож східна релігійна традиція чітко читається між рядків в біт та хіппі літературі, та взагалі в літературі субкультури. Я, звичайно, що не закликаю вас до такого способу життя, в нього є свої плюси і свої мінуси, але в нас не канал про моралізаторство, не про там якийсь успіх, а літературний культурологічний огляд. Тож я все-таки раджу вам цей роман прочитати, щоб розуміти настрой раннього біт-покоління і взагалі настрій першої генерації контркультурного руху. Роман «У дорозі» включений у списки ста найкращих англомовних романів за минуле століття. За версією Time він входить в рейтинг сто книжок століття. За версією Le Monde входить в двісті кращих книжок за всю історію за версією бі бі сі. І також у сто головних романів усіх часів за версією The Observer. Частина більша нагород пройшла вже після того, як цей роман став культовим серед молоді, і навіть після того, як біт-культура вона завершилась. З точки зору впливу, цей роман одразу став феноменом, і він не тільки був популярний в США, а він пішов по всьому світу. І досі він вважається літератором і критиками шедевром світової прози, адже Керуак писав дуже якісно. На цьому наш розбір цього роману і цього автора загалом ми завершуємо, і надалі ми продовжимо аналізувати письменників цієї епохи, щоб зробити цілісну картинку, цілісну таку документальну дійсність цієї епохи. Також, якщо ви цікавитесь сучасною українською авторською драматургією, я запрошую вас у наш театр «Cult», який називається так само, як наш ютуб-канал. Тут ми також ставимо дуже цікаві, дуже актуальні вистави. І наш театр знаходиться прямо в центрі Києва, тож ссылка на афішу буде внизу під цим відео. І на цьому я з вами прощаюсь. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».